Я став анестезіологом, напевно, що не випадково, бо йшов до цього навіть ще до інституту, ще зі школи. Досить серйозно хворіла мама, я хотів допомагати їй, а потім хотів допомагати всім іншим людям. Вчився нормально, закінчив з відзнакою наш Одеський медичний університет. І на розподілі, коли сидів вже рядом з дружиною своєю, і коли я сказав, що я хочу бути анестезіологом, а я перед цим ще багато працював санітаром, потім медсестрою, саме в відділеннях реанімації, в 11-й лікарні, в обласній лікарні. Мені декан каже, що ти що, дурний, нащо тобі та анестезіологія, кому це потрібно? Це дуже важка спеціальність, дуже великі проблеми, вигорання, таке інше. Але я сказав, що ні, я таки хочу. Давай ми тобі дамо якусь хірургію, ми можемо тобі її дати, бо ти гарно вчився. А я сказав, що ні, я хочу бути анестезіологом. Всі так пожали плечима і сказали, ну ладно, хай так буде. Ну так я їм і став. А потім ще доля звела з дитячою лікарнею. Так попалося, що я попав саме туди і почав працювати. І от я працюю вже, ну, через 2 роки буде 40 років, як працюю в дитячій лікарні дитячим анестезіологом. З дорослими, звісно, теж працюю. В багатьох лікарнях і в приватних лікарнях. Але якось діти до душі лежать. Але в операційній ти сам на сам з дитиною. Твій розум, твої руки, твоє обладнання і таке інше. І вони довіряють. Це дуже важливо.